Нещодавно я стала водієм, отримала своє посвідчення водія у листопаді минулого року, 22-го року. Я дуже вдячна своєму інструктору, це Зірчиков Олександр, за те, що він мене навчив. І, до речі, у нього є його крута ідея «Клуб сучасних водіїв», у якому моє навчання, в принципі, і продовжується. І як молодому водієві мені дуже важливо мати підтримку, особливо якщо є якісь незнайомі ситуації, нові ситуації, у яких мені потрібна допомога у найкращих рішеннях. До того ж, у цьому клубі, що мені подобається, є вільний доступ до курсів ПДР, дуже класні і зрозумілі курси, що робити у різних ситуаціях. І що особисто я дуже ціную, що в пріоритеті є життя людини. Тобто не хто правий, ні чому ми так їдемо, а те, що ми цінуємо своє життя. Тому, хто хоче, будь ласка, ласкаво прошу до клубу сучасних водіїв. І всім гарного, безпечного водіння!